Українська народна казка "Івасик-Телесик". Жили собі дід та баба, вже й постаріли, а дітей нема. Журяться вони. Хто нашої смерті догляне, що у нас дітей нема? От баба й просить діда: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені там деревину. Зробимо колисочку, я покладу ту деревину в колисочку та й люлятиму. От буде мені хоч забава". Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався дід, поїхав, вирубав деревину, зробив колисочку. Поклала баба деревину в колисочку, люляє й пісні співає. Люлі-люлі, Телесику, наварила кулешику, стань з ніжками і з ручками, буду тебе годувати. Люляла, люляла, та й полягали вони ввечері спати. А вранці встають, а з тієї деревини та зробився маленький синочок. Дід з бабою так зраділи та й назвали того синочка Івасик-Телесик. Росте їхній синочок та й росте, і такий виріс гарний, що баба з дідом не можуть натішитися. От як підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник та срібне веселечко. Я буду на ньому плавати, рибку ловити і вас годувати". От дід зробив для синочка золотий човник і срібне весельце. Спустили його на річку, та й поплив собі Івасик-Телесик. Та й пливе він по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поплине. А мати йому їсти приносить на бережок та й каже: "Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От мати наварила йому на сніданок, принесла до берега та й стала кликати. Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матуся снідати принесла. Пристав до бережка, наївся, напився, відштовхнув золотий човник срібним весельцем та й поплив далі рибку ловити.
А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай кликати грубим голосом. Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то не моєї матусі голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія постояла та й пішла собі геть. От мати наварила Телесикові на обід, принесла до бережка та й кличе. Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матуся мені обідати принесла. Пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, підштовхнув човник та й поплив знову. А змія знову приходить до берега та гукає грубим голосом. Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що це не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив. Змія бачить, що нічого не виходить, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової мами. Коваль і скував. Змія прийшла до бережка та й стала гукати. Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. І він подумав, що то матуся гукає його. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені моя матінка їсти принесла. Та й пристав до берега. А змія його хап, схопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила. Змія з Телесиком війшла в хату. Зміючко Оленко, розтопи піч так, щоб аж каміння тріскалося, та спечи нам Телесика, а я піду гостей покличу та будемо обідати.
Та й полетіла гостей скликати. От Оленка натопила піч так, що аж каміння тріскається, та й каже: "Сідай, Телесику, на лопату". А він їй: "Як же його сідати, не вмію я". Та вже сідай, каже Оленка. Він і кладе на лопату руку. Так? Питається. Та ні, сідай весь. Він кладе голову. Мабуть, так? Та ні ж, ні. Сідай зовсім. А як же, може, так? Та й кладе ногу. Та ні ж, каже Оленка, ні, геть не так. Ну, то покажи мені, каже Телесик, бо я ж не знаю як. Вона й давай показувати, та сіла, а він за лопату шурх, та й укинув Оленку в піч і заслінку затулив. А сам завкнув хату, заліз до найвищого явора та й сидить. От змія прилітає та ще й з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Нічого. Зміючко Оленко, відчини. Не відповідає. От лиха Оленка вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату. Повходили гості, порозсідались за столом, вийняла змія з печі з гостину та й їдять. Думають, що то Телесик. Змії добре поїли, повиповзали на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик з явора промовляє: Покотіться, поваліться, Олесчиного м'ясця наївшись. Змії слухають, звідки це? Та знов качаються. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він їм знову: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке промовляє? Кинулися шукати, дивиться, та й угледіли Телесика на найвищому яворі. Взялися вони того явора гризти. Гризли, гризли, аж зуби собі всі переламали, але явора не перегризли. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб ми того явора перегризли. Коваль і покував. Вони як почали знову гризти, от-от уже й перегризуть. Коли це летить табун гусей, Телесик став їх просити. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А в батенька їсти й пити, та ще й хороше походити.
Нехай тебе середні візьмуть, кажуть гуси. А змії далі гризуть. Ож летить знову табун гусей. Телесик і цих просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці йому відмовляють, нехай тебе задні візьмуть. А явір вже аж тріщить. Відпочили змії, та й знову взялися гризти. Відпочили та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить.